Цей пішохідний перехід небезпечний не лише вночі, але й вдень. Обмежувачі руху тут повністю стерлися, а авто не реагують на пішоходів. Люди просять комунальників, аби покращили дорожню розмітку, але їх не чують. Тому тернополяни звернулися до народного контролю.
Пішохідним переходом на вулиці Соломії Крушельницької щодня користуються тисячі людей. Він веде зі спального району до центру міста. Школярка Аня ходить сюди на навчання і додому. Дівчина розповідає, що тут ледь сама не потрапила під колеса авто.
Тут багато людей ходить, учні вертаються з школи, а машини їдуть і не зупиняються. Зі мною був такий випадок, машина чуть не наїхала.
Тут. А розкажи, розкажи, як, ну, коли це сталося, як це?
Так, тут, на цій дорозі. Це було м, приблизно два тижні назад. Машина їхала, діти переходили дорогу, машина не побачила і на- чуть не наїхала.
Чим небезпечний, тому що зранку, напевно, дуже сильно спішать, а вечором знають, що ніхто не дивиться, напевно.
Ну, я думаю, що він потрібний, поліцейський лежачий, так. Він не тільки в цьому місці потрібний. Тут, можливо, він його поставили, тому що близько адміністрація, податкова, такі адміністративні будівлі, але такі поліцейські потрібні скрізь.
Журналісти «Народного контролю» поспілкувалися з комунальниками. Дорожники пообіцяли відновити обмежувач та покращити розмітку після того, як проведуть поточний ремонт дороги.
Ну, але вже на вулицях міста, відповідно, основа, на якій він буде влаштовуватися, вона вже буде е, сформована з е, бетону.
Усі роботи планують завершити до літа.
Тобто буде зніматися сам лежачий поліцейський, проводиться фрезерування асфальтобетонного покриття. Е, під його місце буде влаштовуватися основа рами, буде до бетону, е, новий лежачий поліцейський е, установлюватися. Нанесення дорожньої горизонтальної розмітки в поточному році передбачається, мабуть, що в травні місяці.
Ми прослідкуємо, чи на Крушельницької облаштують пішохідний перехід. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.